Смертельна аварія у Володимирському районі. Напередодні ввечері на автодорозі сполученням Устилуг-Рівне між селами Березовичі та Микуличі водійка «Фольксваген Пассат», ймовірно, не впоралася із керуванням і в'їхала у навантажувач «Урал», що стояв на узбіччі. Як наслідок, водійка «Фольксвагена», мешканка Володимирського району, отримала тілесні ушкодження. Згодом жінка померла у лікарні. За цим фактом слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. У рамках досудового розслідування правоохоронці з'ясовують усі обставини Д Т П. Триває слідство.
двадцятитрьохрічна жителька цього ж району, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, ймовірно, що не впоралася з керуванням та зіткнулася з навантажувачем «Урал». В результаті автопригоди водійка отримала тілесні ушкодження, її шпиталізували, однак від отриманих травм вона згодом загинула у лікарні. Відповідно, за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. І в рамках досудового розслідування, власне, будуть з'ясовані всі обставини трагедії. Наразі досудове розслідування триває.